Любі друзі, вітаю вас знову на Першому міському. Ви дивитеся «Консиліум», і саме час приділити увагу нашим маленьким глядачам, вашим діточкам. Саме про них будемо говорити у другій частині нашої програми. Нагадаю, в першій ми говорили про профілактику інсультів у військовий час, і навіть лікарка-неврологиня сказала, що перше, з чого починається будь-яка профілактика хвороб, це з дитячого здоров'я, з самих перших днів життя. І сьогодні ми будемо говорити про здоров'я наших маленьких українців з нашим другим гостем. Це Арсен Абдувелієв, лікар-ендоскопіст дитячої міської клінічної лікарні номер три Одеської міськради. Пане Арсене, вітаю вас.
Добрий день.
Знаєте, сьогодні будемо говорити з вами про ендоскопію. Так? Багато хто знає це слово, багато хто стикнувся вже з такими дослідженнями чи лікуванням. Це про дорослих ми говоримо. Але і в педіатрії застосовують ці методи і для діагностики, і для терапії деяких захворювань. Давайте взагалі почнемо, як то кажуть, спочатку. Що таке ендоскопічне дослідження? Що саме ви робите під час от нього?
Ну, ендоскопічне дослідження, суть цього дослідження заключається в тому, щоб, ну, виходячи з назви, дивитись зсередини.
Угу.
Тобто ми дивимось під час даного обстеження на стан органів зсередини.
Коли ми говоримо про це, я от перепрошую, чому ми повинні це робити? Чому нам недостатньо У З Д, томографії чи ще якогось засобу? Чому ми повинні зсередини на людину подивитися?
Ну, тому що У З Д, Ем Ер Те, Ка Те, всі ці е, дослідження це м, опосередковані. Тобто там йдуть е, лучі і там лікар інтерпретує. Наше дослідження ми бачимо своїм оком, тобто стан самого органа, стан слизової напряму, безпосередньо. Око, око лікаря бачить стан органа. Тобто вже виключаються там е, зміни Е, ну,
Це вже не, не знімок, не, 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 як це, не ехо, не ехо якоїсь хвилі, так?
не знімок, так, можна подивитись. Так.
Це ми розуміємо, що, ну, дійсно оком, але за допомогою певних е, технічних засобів.
Апаратів, так.
Зараз е, дуже так, е, знаєте, семимильними кроками крокує медицина, про які ми зараз говоримо із вами ці засоби. І е, ми вас представили як дитячого ендоскопіста. Тут хочеться запитати, чи е, відрізняються ці ендоскопи у педіатрії та у дорослій діагностиці?
Так, ну, трошечки подправлю вас. Нема такого розрізнення між дитячою ендоскопією і дорослою ендоскопією.
Угу.
Так? Тобто лікар-ендоскопіст, він може дивитися дитину, людину від самого народження і до глибокої старості. Але для проведення обстежень в різному віці, звісно, потрібна різна апаратура. Вона і за діаметром відрізняється, і за розмірами. Тому, ну, наприклад, там деякі обстеження дитячими апаратами можна провести дорослим, а от навпаки, дітям апаратами дорослими це вже, е, виходячи з анатомії дитини і людини в цілому, не завжди є можливими.
Це апарат, який має в собі, я так розумію, надточну камеру, якесь додаткове освітлення в собі, тому що розуміємо, що ви повинні, як ви сказали, своїм оком все це побачити, так?
Так. Всередині темно.
І, мабуть, ця камера має таке неабиякі властивості технічні, тому що якщо ми говоримо про захворювання, про стан слизової, як ви кажете, вона повинна передавати це зображення з, з надточною якістю, з максим...
Максимальною точністю.
Так? І про це, це все в нас зараз таке виробляється, якась така технологічна база в Україні, чи ми маємо якісь такі апарати лідерів країн? Ну, я, можна сказати, про країни певні, не про самі фірми, бо вони мало що скажуть пересічному громадянину, так?
Ну так. Ну, ще з давніх-давніх часів, ну там п'ятдесяті, шістдесяті роки, е, найпродвинутіша країна по ендоскопічній апаратурі це є Японія, звісно. Різні фірми, ну, найкраще вважається японська апаратура. Є і неме-, німе-, німецька, є американська, є українська теж є. Але, ну, найкраще вважається японська.
Тобто розібралися, що таке ендоскопія, маємо крутий апарат, який е, передає дуже якісно зображення для вас і маємо експерта, який все це бачить. До речі, ви сказали, що не відрізняється лікар-ендоскопіст, то для лікарів. А ви знаєте, з мого боку, як сторонньої людини, робота з діточками – то ще певний, знаєте, певний скіл до вас, тому що ну, не будь-яка, як і лікар, будь-який е, терапевт не завжди зможе з дитиною працювати, так і тут треба певні навіть психологічні якісь навички мати, щоб так до себе е, дитину привернути, щоб вона не боялася лікаря.
Особливості є, так.
Це вже е, така кооперація батьків та лікаря, його посмішки, його якогось такої енергетики. Е, що стосовно досліджень, які саме дослідження проводяться ендоскопістом? Які види, типи бувають, про що ми говоримо тут?
Ми проводимо дослідження органів дихальної системи, тобто це трахея, бронхи і органів травлення, тобто це шлунок, дванадцятипала кишка та товстий кишківник. От. Різні дослідження, різна підготовка для, до них, ну, все в залежності від того, що нас, точніше, що пацієнта турбує, вже обираємо, який метод найдоцільніше провести і проводимо.
Чи досліджується ендоскопістом кишківник дитини? То, що ми кажемо про колоноскопію, це інший бік.
Так.
Чи, чи це вже терапія йде?
Ні, це колоноскопія, це і є дослідження товстого кишківника.
Ага, про що ви сказали вже, так?
Так, так, так.
Що ми можемо, що може бути показами до ендоскопічного обстеження? Це якісь, може, скарги дитини, чи те, що бачать батьки в її поведінці, чи в її способі взагалі життєдіяльності?
Ну, дивіться, враховуючи те, що діти, їм все цікаво, вони все люблять, все беруть до рук, потім до рота. Дуже часто трапляються сторонні тіла. Ну, найчастіше ці сторонні тіла шлунку, стравоходу, ну, трохи рідше дихальних шляхів. Тому, наприклад, якщо ми беремо, говоримо про сторонні тіла, то ми дивимося на дитину. Якщо вона щось проковтнула, у неї може бути блювота, може дитина бути неспокійна або навпаки. Була дитина активна, бігала, пригала, потім різко стала млявою, нічого не хоче, від цього відмовляється. Може бути слюнотеча виражена, з чим батьки не можуть зв'язати, від чого вона почалась. Тоді вже треба думати, що дитина може щось проковтнула. Або е, дитина почала задихатися, дитина почала кашляти. Це теж може бути е, ознаками сторонніх тіл дихальних шляхів. Тоді що нам треба? Точніше, що треба батькам? Не гаяти часу в будь-який пору доби, або викликати швидку допомогу, їхати до лікарні, або е, своїм ходом їхати
На прийом вже, так?
в, в лікарню для дослідження, обстеження, і якщо так сталося, що такі сторонні тіла є, то для їх видалення.
Тобто ви можете одночасно і дослідити, і одночасно провести цю терапію, так?
Так, так. Ендоскопія ділиться, ну, два великих розділи, так би мовити. Це терапевтична ендоскопія і діагностична. Діагностична – це подивитися, тобто там запалення якесь, подразнення виявити, і терапевтична, тобто щось зробити, тобто видалити щось.
Угу.
Якщо, наприклад, там, ну це більше вже стосується дорослих, якщо якісь утворення слизові, підслизові, як, може якісь виразки, там, шлунку дванадцятипалої кишки, які кровоточать, тобто зупинити кровотечу.
Угу.
Це все також ми робимо. Ну, у дітей це набагато рідше трапляється, ніж у дорослих, але можливості є, спроможності є, опит є, так би мовити.
І я так розумію, що це дуже поширена така проблема, коли діточки щось проковтують, і навіть є такі сторінки ваших колег, де вони навіть викладають різні знахідки, якщо можна так сказати, які були знайдені під час обстежень і таких терапевтичних дій. Може, якийсь є у вас такий досвід поділитися, що знаходили? Гроші, монети, іграшки чи щось таке, я не знаю, може, коштовності мами, тата, які були сховані глибоко в дитині.
Ну, саме останнє, що було, це було буквально там декілька годин тому, вчора ввечері дитина проковтнула монету, діставали її зі стравоходу.
Угу.
Трирічна дитина, достали, все добре, дитина зранку поїхала вже додому здорова. Взагалі найчастіше, що зі сторонніх тіл буває, це або монети, Потім після монет вже батарейки плоскі.
Угу.
Ну і так, в основному з іграшок магніти.
З іграшок, так, мабуть, діти дістають?
Най, мабуть, найстрашніше це коли дитина ковтає магніти, особливо якщо їх більше, ніж один.
Угу.
Тому що вони вже в шлунку зліпаються і можуть визвати пролежні, виразки, вплоть до...
Так, ми навіть присвячували тему одну з нашому консиліуму, особливо говорили про кишківник, коли вони рухаються, ці магніти кишківником, і вони притягуються між собою.
Так. Так.
Це були небезпечні, тоді ще дуже поширені, я не знаю, чи залишилися вони, чи їх заборонили, оці магнітні конструктори, маленькі детальки, які е, можна було скласти, дітям було цікаво, всі дарували їх, а потім ці детальки потрапляли при тому з певним часом.
Так, так.
Одна, потім за дві години там проковтнула дитина іншу, і тому це виникали страшні, страшні операції, де е, вже не ендоскопічно, вже доводилося дійсно проводити повноцінну операцію, щоб все це дістати. Так само і про батарейки, які можуть дати у шлунку певні хімічні реакції.
Опіки.
Все це, це дуже страшні речі, і тому е, не дарма пишуть на іграшках е, вікові обмеження для тих чи інших груп дітей. До трьох років не можна, чи там до шести, восьми. На все це звертайте увагу. Е, Пане Арсене, що стосовно підготовки, нам треба готувати дитину до обстеження, чи це певна ситуація диктує свої умови? Наприклад, от ви сказали, монету проковтнула дитина, чи обстеження потрібно буде там проводити планове? Це відрізняється одне від одного?
Так, звісно, відрізняється. Якщо ми говоримо про планове обстеження, яке, ну, зазвичай проходить в першій половині дня, то дитина, ну, ввечері, як зазвичай, їсть, п'є, все добре. Зранку прокидаємось, нічого не їмо, нічого, нічого не п'ємо, приходимо, робимо обстеження, ну і після обстеження вже далі їмо, п'ємо, як зазвичай. А якщо це ургентна ситуація, тобто ми або як підозрюємо якусь кровотечу, або якесь стороннє тіло, а особливо якщо це стороннє тіло гостре, наприклад, іголки різноманітні, булавки, заколки, тобто ті предмети, які можуть не то що подразнити, а викликати перфорацію, тобто зробити дирку в кишки в органі, ну тоді вже
Угу.
Голодний пустий шлунок нас, ну, бажано, але вже на це не так не звертаємо увагу, так.
Чекати немає часу, коли він буде пустим, так?
І робимо, ну, зазвичай це трохи ускладнює, тому що, ну, в залишках їжі треба це стороннє тіло знайти. А побачити так.
Побачити, так.
Воно трохи довше по часу, але це нас не зупиняє. Якщо треба робити, звичайно, ми робимо.
Тобто, тобто одне з найголовніших таких, таких пунктів – це наче прийти, коли є обстеження. Не пити нічого, не їсти нічого. А якось психологічно готується дитина, чи це зазвичай проводиться під певною анестезією, і дитина, вона так ніби заснула, прокинулася і вже нічого не відчула і не знала тільки, що цей дискомфорт не їсти, не пити.
Якщо дитина вже, ну, більш-менш доросла, тобто шкільного віку, то, ну, зазвичай бажано провести з дитиною бесіду, куди ми йдемо, як, для чого і яку процедуру ми будемо проводити. Тому що трапляються інколи випадки, що е, приходить дитина, особливо це підлітки, там тринадцять-чотирнадцять років, заходять, а що мені робить?
Угу.
Кишку глотать? Ні, розвертаються і убігають, що їх потім і батьки не можуть знайти їх так.
І батьки не знайдуть. <laughs> Так.
О, тому бажано провести бесіду. Нічого страшного в цьому дослідженні абсолютно немає. Як...
Це ми про гастроскопію говоримо, так, коли треба, коли треба дослідити шлунок.
Так, гастроскопію, так. Шлунок.
Угу.
Це якби найпоширеніша процедура, тому більше про неї говоримо. От.
Ви знаєте, я вам так скажу, мабуть, багато чого залежить і від психологічного настрою батьків, тому що, наприклад, в моєму дитинстві це стосувалося стоматологів.
Так.
Це вся родина була вже в глибокій депресії, вже тільки коли я була маленькою, я це пам'ятаю, коли вони мене тільки збиралися вести туди. Тому, дивлячись на батьків, я розуміла, що там мене нічого гарного не чекає. І я думаю, що багато людей отак само схопили цю фобію до стоматологів, тому що вони йшли не до, не на приємну зустріч з лікарем, який допоможе, позбавить болю, позбавить якихось там нюансів. Ні, ми йшли як на, знаєте, на похорон до стоматолога. Тому а, психологічний настрій батьків, він передається дітям будь-якого віку, а особливо маленьким, які залежні емоційно від батьків. І тому, якщо вони будуть іти і казати, що ми йдемо до друзів, до лікарів, на зустріч, на приємно, і вони тобі зроблять все максимально приємно, комфортно і безболісно, то й дитина буде йти з радістю і без паніки, так, і будь-якого віку, чотирнадцяти чи чотирьох.
Так, абсолютно вірно. Якщо е, дитина маленька, ну, звичайно, це процедура, будь-яка процедура не дуже приємна.
Переноситься вона до-, до-, добре, але неприємно. Тому якщо дитина маленька, це робиться під седацією, е, в супроводі анестезіолога. Нічого страшного в цьому теж абсолютно немає. Там, після обстеження, ну, трохи до-, більше часу дитина проведе в стаціонарі. Тобто вона, умовно кажучи, піде додому не через півгодини, а через дві години додому.
Під наглядом лікарів побуде певний час, вийде з цього.
А так, звичайно, звичайно, так.
Це, до речі, зараз, знаєте, колись ми багато говорили про вакцинаторів і антивакцинаторів. Тепер нова когорта людей, це люди, які, батьки, які за певні, певну седацію, певний наркоз для діточок, а й хто проти. І в когось це не проблема, і зубки лікують, і, і роблять різні обстеження, а хтось просто кричить і рве на собі речі, що ніколи не дам свою дитину, це ж страшне, не знаю, що з нею буде. Насправді треба довіряти лікарям, і тому а, е, вони вам все пояснять. Це головне, а, всі ризики, всі плюси і мінуси певних нюансів процедури не собі в гуглі шукати, а спитати саме у вас. Так? У вас, у анестезіолога, який застосовує е, певні там препарати, це все треба питати у них. Чи є якісь, скажіть, будь ласка, обмеження чи протипокази до, до ендоскопічної терапії та досліджень, може, якісь вікові обмеження, наприклад, ну, я не знаю, новонароджена дитина не може це, не можна їй це робити?
Ну, е, в принципі, вікових обмежень немає. Ми проводимо дослідження, якщо треба, якщо є покази, хоч з першого дня. Е, якщо це, наприклад, брати, е, як то кажуть, маленька дитина, ні, ми не можемо. Є, е, певні захворювання, які проявляються на першому місяці жи-, життя. Це загрозливі, е, стани, які зазвичай, е, треба оперувати. Ну, їх оперують, це, ну, не складні процедури, але перед тим, як, е, провести ці, е, операції, обов'язковим є дослідження ендоскопіста.
Угу.
Тому що, е, ендоскопіст бачить оком, що є патологія, в якому місці вона знаходиться, і що треба оперувати чи не треба оперувати. Тому місяць, зазвичай це буває, ну, трапляються такі стани, е, ближче до першого місяця життя, і тому Місячна дитина, будь ласка, якщо треба, якщо треба, так, це обстеження проводиться.
Навіть вже може бути обстежена. Ми ж розуміємо, що якісь такі дуже надскладні такі опромінювання ще взагалі такій дитині не можна робити, але от є певні, які не несуть такої загрози.
Так, якщо треба, так, зазвичай треба. Ну, а, є взагалі, як і до майже будь-якого обстеження, протипокази. Вікові є і за станом пацієнта. Ну, але зазвичай це вже або дорослі пацієнти, або вже пацієнти, ті, які знаходяться в стаціонарі. Ну, там вже вирішується не просто так, там, батьками чи так.
Угу. Там вже мультидисциплінарна команда є, є батьки.
Збираються консиліуми, вирішується необхідність, польза та шкода цього обстеження, ну і або робиться, або не робиться. Як би так.
Дякую вам. Знаєте, дуже так зрозуміло все пояснили. Хочу резюмувати нашу зустріч тим, що ендоскопічні дослідження у діточок зустрічаються дуже часто, не треба їх боятися. Це дійсно точне таке обстеження, яке проводить лікар, який завжди розповість вам, як і що він робить, і чому рекомендує саме так робити, а не інакше. Тому треба довіряти досвіду лікаря і не боятися цього. І е, проводити бесіду з дитиною, або е, таку взяти е, якусь таку бесіду з експертом, який вам розкаже, чи треба е, якийсь там сон е, такий медичний, як зараз це прийнято анестезію називати, е, чи не потрібен він. Все це завжди е, лікар розповість зрозумілими словами, з усіми наслідками та перевагами. Е, я нагадаю, що в нашій студії е, був Арсен Абдувелієв, лікар-ендоскопіст дитячої міської клінічної лікарні номер три. Пане Арсене, дякую вам. Вашим пацієнтам бажаю здоров'я, щоб не було, знаєте, у вас ще більш цікавих знахідок, ніж монети, тому що бачили багато випадків.
Дякую вам.
А нашим глядачам і діточкам я бажаю найміцнішого здоров'я, бережіть себе. Дякуємо Збройним силам України за те, що можемо зустрічатися в цій студії. До наступного тижня.